Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас друге серпня і прийшла черга зняти е, фундук сорту е, Долинський, прекрасна українська селекція. Е, сонечко світить, зараз може перейду трішечки, поміняю місце. Прекрасна українська селекція е, середньої сили росту е, сорт. Гарно плодоносить, закладається гарно. Горішки невеличкі, е, напівпродовгуваті, я б так би сказав. Але е, ну, дуже-дуже смачні. Якщо їх зрівняти зі смаком, то, як на мене, вони одні з найсмачніших. На великі промислові сади їх навряд чи будуть садити. А от на приусадібних участочках, як опилитель і для смаку, посмакувати цими горішками, вони просто топ. Ось, наприклад, перед вами кущ, якому пішов п'ятий рік. Ось, да, п'ятий же ж, да, п'ятий рік. Він закладає просто шикарно. Зараз покажу порівняння, якому пішов кущ сорту Гале. Сонце. Який пішов Долинському шість років, п'ять, п'ятий рік, а Гале шостий рік. Вони просто в два рази більші кущі. Але Долинський не так, звісно, закладає мощно, як... Ой, Долинський і Гале, як Долинський. Але закладає ось такі прекрасні кластері. Дуже смачно, майже кожна гілочка в горіхах. Тут, тут ось. Тобто, як для себе посадити, там берете, наприклад, там у когось, а у когось або у мене там п'ятнадцять-двадцять саджанців посадити для себе, то обов'язково, щоб три-п'ять саджанців у вас було Долинського. Вони класно закладають. У мене їх небагато. У мене їх всього три кущика. Але вони плодоносять так, що мені їхнього горіха достатньо. Вони як гарні, як опилювач. Як бачите, горішки середньої форми, десь грамів по два з половиною. Ось рядом ще один кущ. Ростуть прекрасно. Е, особливо ніяких там моніліозів і остальних хвороб на їх е, великих формах не передбачається. Можливо, там один-два процента. Якщо, якщо попирскати гарно, то можливо ви і не побачите моніліоз на цих, на цих сортах.
Тому для приусадібних участків немасштабних рекомендую, дуже гарний сорт. Саджанці будуть, кому цікаво, то звертайтесь, без проблем зробимо вам саджанці. Це з учетом, все ж я вам показую того, що це під цим кущом вирощуються е- саджанці. Ось, наприклад, кущик Долинський п'ять, п'ятий рік і рядом Гале шостий рік. Ну, Гале теж трішки закладає, як не крути, закладає прекрасно Гале. Особливо бачу, на наступний рік буде. Це, цей рік весною у нас були заморозки і ми трішки втратили урожаю. Але сережок закладає масу, тому буде все добре. Ну, ми не про Гале, а про Долинський. Тому рекомендую цей сорт. Якщо ще під низом вбирати, вести штамбіком, без саджанців, то ви будете їм задоволені. Якщо садити, то садити його можна спокійно десь в рядочку три-три з половиною метри. Він більше не потребує. Це не так, як гале, треба чотири-чотири з половиною, тому що на дванадцятий рік він просто буде вже чотири метри в радіус. Тому на фоні цього невеличкого кущика рекомендую для невеличких приусадібних участків, там десь до п'ятдесяти, в кого, грубо говоря, саджанців в садочку, то п'ять-десять саджанців цього сорту прекрасно рекомендую мати в себе. Всім гарного дня. Наступним зніму вам сорт е, мороз, ой, морозівський, сорт е, зюйдівський, теж дуже класний сорт, закладає добряче. Тому до зустрічі.